Я зараз знаходжуся в Мілані, і тут є такий парк з, з таким якимсь озером, не дуже чиста водичка. По ньому я хочу дійти до Тріумфальної арки, біля якої ми ще не були. І я бачу, що тут плавають коропа, ну, звичайні сірі, не кольорові. Ось рибки плавають. Звичайні коропа. І качечка вон плаває. Саме головне, щоб телефон... Ой, а це короп кої червоний був. Ага, підпливають, мабуть, чекають, що їм будуть їсти кидати. Ну, вода така брудна, ніхто її не чистить. Ось качечка підпливає. Міланська качечка і міланські коропи тут плавають. І навіть є червоний. Угу. Пробач, качечка, в мене нема що дати тобі їсти. Всі хочуть їсти. Угу. Ось червоний короп, бачите? Прикольно. Ось, а тут качечки ходять, от просто ходять. Клас. Да? Красиві. Як у нас в Києві. Ага, воно з'єднане між собою. Ось качечка. Ось. А це голуб у нас, так, да, качки тут. Це я сьогодні нарешті видалила там, де я, ну, поклала, видалила, ще там треба було видалити. Оскільки я звідти не видаляла, то в мене вже не було місця на телефоні, я не могла знімати. Так я не познімала готель. А сьогодні мені Олена, з якою мені випало бути в одному номері в цьому турі, каже, а ти там, де видаляла, у видаленому ти видалила? Я кажу, а що там можна видалити? Я думала, воно само впродовж тридцяти днів видаляється. Але це довго чекати тридцять днів. І за того воно не знімає, що воно ще там в сховищі у видаленому знаходиться. І коли я це дізналася і почала з того видаленого ще видаляти додатково, тільки тоді запрацювала камера, я змогла знімати. Е, мені дуже шкода, що я не зняла, майже не зняла там вечерю в готелі, ще щось там, сам готель. І я хочу сказати по готелю, ось дивіться, яка черепаха, клас, черепашка.
Плаває, ось я вам привозила. І голуби підпливають, хочуть, думають, що я їх буду годувати. А в мене нічого нема. Дивіться, вон ще дві черепахи. Раз. О, це я рибу показую. Ось. Це черепаха. Одна, друга. І це третя. <laughs> Тут плаває, клас. А я колись придумала, у нас в дитячому садку була черепаха в акваріумі. І я придумала, що мій тато був у Африці. І ой, <laughs> ось я не побачила, що сидить зверху черепаха. Клас, в Мілані черепахи, гусочки. Я придумала, що мій тато був у Африці і привіз черепаху, і ми її годували капустою, морквою. Це я придумала, розказала виховательці в садку. І тоді мама приходить мене ввечері забирати і каже: от Юля казала, що у вас є вдома черепаха, що ваш чоловік привіз її з Африки. А мама такі очі по п'ять копійок. Яка черепаха, яка Африка. Така я була фантазерка у садку. Або фантазерка, або брехунка. Я згадую цю історію, коли бачу черепах. Так от, що я хотіла сказати по готелю, що готель шикарний, просто шикарний. Це трійка, але годували не гірше турецької п'ятірки. У нас було два рази за тиждень була червона риба. Один раз вона там просто лежала, ну, де все лежало, а другий раз вона була там, де готує жінка або хлопець, там мінялись вони, і вони готували. Тобто ти підходиш і кажеш, скільки ти хочеш шматочків риби. Там були риби, кальмари. Риба була щодня, ну, червона була два рази за тиждень. Кальмари були два рази за тиждень. Так що по харчуванню мені цей готель дуже сподобався. Там мені єдина страва була не сподобалася, така, що це воно було таке довге, я подумала, вугорі якісь, думаю, візьму. А це був не вугор, це був ніби сало якогось, якось вони приготували сало якесь. І воно було жирне і несмачне.
Це єдине, що мені не сподобалося з усього, що там було. А так, в принципі, щодня там дуже смачний великий вибір. Єдине, при вході вони відмічають, карточку таку дають, на якій відмічають, коли ти заходиш, ну там, що ти поїв, щоб два рази не бігали. То ми вже там з Оленою сиділи не менше години і їли то все. Перше, друге, третє. Десерти там різні були, морозиво було. В общем, рекомендую вам Іспанію в плані харчування. Дуже якісні готелі, трійки з гарним харчуванням. Я собі уявляю, як в четвірках, в п'ятірках годують. Єдиний трошки недолік, що чотириста метрів до пляжу має цей готель Балмас. Ось ще черепашка. Але, але нормально проходила, нормально ходила на море. Так, і там широка пляжна лінія, є де постелиться, ніхто не заважає плавати, майже нема людей в морі. От вчора я була в Ніці. О, тут можна води набрати. У мене є ще водичка в пляшці. Чверть. Ось. Жаль, що вона постійно тече. Якби вона десь виключалась, щоб постійно не текла. І що я хотіла розказати. Ну, море холодніше, ніж в Туреччині і в Єгипті в цей час. Я була всередині серпня і, звичайно, холодніше. Ну, двадцять сім градусів там було написано. Я одразу сказала, що двадцять сім, а потім подивилася, там чоловік сидить, дивиться, щоб ніхто не потонув. І в нього там написано температура повітря, температура води. То дійсно я вгадала, що було двадцять сім температура води. Вночі там температура до двадцяти двох опускається, мабуть, тому море прохолодніше. Якщо в Туреччині вночі, мабуть, двадцять сім, то в Іспанії двадцять два. І взагалі три дня підряд йшов дощ. Ну, два дня такі короткі, а перший день, як ми приїхали, ну, після ночі, як поспали, то навіть був з третьої години дня і до вечора, що я не купалась в другій половині дня, був дощ. Сильний такий з вітром і досить прохолодно було, не більше двадцяти чотирьох було на дворі. Я не ходила на море. Так, де ж та арка?
Здаля її видно було, а зараз сидиш і не видно. Де та арка? Там якийсь пам'ятник. Десь напроти замку я бачила тріумфальну арку якусь. Так, по номеру. В номері все добре. Прибиральниці щодня приходили, прибирали, забирали сміття, застеляли постілі. В останній день довго не було прибиральниці, я вже думала, мабуть, знають, що ми від'їжджаємо. Від'їжджали ми в три тридцять ночі. Зовсім мало спали, три годинки. І довго не було прибиральниці. Я думала, вже не прийдуть прибирати перед від'їздом, але вона все-таки прийшла в другій годині дня і поприбирала, винесла сміття, застелила ліжко, помила. Так що в Туреччині в мене було таке, що в попередньому готелі, що перед цим в готелі Серітаж, що прибиральниці тільки на четвертий день приходили. Тут кожен день приходили. Так, що ще? Там були для дітей всякі оці дістань іграшку, ну, за гроші біля бару. Бар там був, де можна замовити різні коктейлі за гроші додаткові. І пограти в більярд можна було. Не пам'ятаю, чи в настольний теніс було, мабуть, було. В общем, кожен день були якісь концерти, танці, караоке було. В общем, і годували дуже смачно, і в них був в один день ніби вечір Каталонії. Вони були всі вдягнені в однакові, а, ну, в костюми національні, тому що це регіон Каталонія, який хоче від'єднатися від Іспанії. І хлопці були вдягнені в такі червоні шапки з войлока, з кінчиком шапки наперед, вона така загнута, смішна була. В общем, цікаво було. Кальмари я їла. Мені хлопець приготував десять чи одинадцять штук. Я їх ледь доїла. А, креветки ще були. В общем, я вже давно, я вже не пам'ятаю, коли я їла кальмари, креветки. Вони у нас дорого коштують, тому я їх майже не купую. І тут в готелі я їх вже поїла.
Два рази в тиждень це точно. А може і три давали. В общем, по харчуванню іспанський готель дуже гарний. Оце єдиний недолік, да, що зранку ти можеш брати напої, соки там натуральні, апельсиновий береш, там осадок апельсину лишається. Яблучний, ананасовий був сік і воду можна було набрати. І не було. А на обід це вже все платне, окрім звичайної води. Замовляєш графінь. Так, ну оце щось, ну це не схоже на те, що я бачила здаля на тріумфальну арку. Зараз обійду. В общем, оце таке, що я хотіла сказати по готелю. А сьогодні ми були в італійському готелі, ночували. Він називається Парк Хотел, три зірки. То мені зовсім не сподобалося. Мені я прийшла пізніше, на п'ятнадцять хвилин буквально пізніше я прийшла. Мені вже не дісталося ні шинки, ні ковбаси. Тільки сир був, на столі був хліб. В общем, я була в готелі Жлабулеска під містом Падуя. То там на тарілці лежало два кружка е, ковбаси, два кружка шинки, два кружка огірка. А в цьому готелі овочів взагалі не було. Не було ні ковбаси, ні шинки. Коли інші прийшли і, і теж здивувалися, що нема навіть ковбаси. І сказали їм, то вони сказали, ми більше не доносимо, то все, що було, то ви повинні були з'їсти. Але все-таки тим ще після мене чотири людини прийшло, і ще п'ята, шоста, і цим п'ята, шоста вони винесли на тарілці шинку з сиром. Хоча вийшли, сказали, що ми не, до, не доставляємо, не докладаємо, якщо ви вже з'їли. А, і ще після мене прийшло двоє італійців, які жили в цьому готелі. І, мабуть, італійцям сказали, що українці з'їли всю шинку і всю, і всю весь сир, тому вам немає. Я думала, хоч італійцям дадуть. Ні, їм не дали тої шинки. Коротше, я в шоці, дуже поганий. <laughs> Дуже поганий сніданок був в сьогоднішньому готелі Парк Хотел.
Так, хотіла показати тріумфальну арку, я її не бачу. Тут неможливо, треба знов довго обходити. Ну, все, ось, в принципі, все, що я хотіла наговорити. Жаль, що я не зняла. А в готелі також є дитячі басейни, дуже красиві. Там і як голова акули, і пальма, і мавпочка. І з того всього тече вода. Діткам буде дуже там цікаво. Треба в тіньок сховатися, тому що сонце дуже жарко йти на сонці. Ось. І джакузі було гарне, я один раз в ньому посиділа, помасажували мені ті хвильки ноги. Прикольно було. І в басейні я не плавала, хоча можна було плавати. Ну, в общем, в мене було таке враження, що ми не сім ночей там були, якось так усе швидко скінчилось, все швидко пройшло, що я не встигла ні в басейні <laughs> поплавати, і на морі не щодня плавала. Ну, було таке, що ми зранку, наприклад, поїхали на екскурсію, а ввечері прийшли, одного разу пів дванадцятої ночі пішли на море, плавали з Оленою, ну зовсім трошки. І ще був такий прикол, що на екскурсії в Тоса-де-Мар ми їздили корабликом з Лорет-де-Мара, пливли кораблем на Тоса-де-Мар, і потім там в бухті, я ще викладу відео киці іспанської, там я трошки показую ту бухту, а там ще були чорні птахи, сиділи на камінцях. І в тій бухті мене щось дуже пожалило руку, досі лишився слід на руці. Зараз вам покажу. Ой. Ось, ось, ось. Ось такі плями у мене лишились на руці від опіків, не знаю, видно. Так. Я плила туди, чогось торкнулася. Я відчула, що десь сантиметр на моїй шкірі пече щось. А потім, коли верталася, ну, я плила там буйки, так бухта відгорожена буйками, бо за буйками там катера вже плавали. Я плавала до тих буйків, тоді верталася назад. І я відчула, коли туди плила, що щось ніби запекло, десь, ну, не більше сантиметра. І ні, ні, щоб оплисти те місце, я так посередині бухти плила, щоб якось взяти правіше чи лівіше оплисти. Я знов тою самою дорогою поплила. Боже, як щось у мене вчепилося.
Наче огорнуло всю руку і на згибі в лікті, в лікті, і на зовнішній стороні так боляче запекло, що я єлі доплила до берега, воно мені боліло, пекло, як опік, як щось пожалило ще гірше, гірше, ніж кропива. Я виплила бігом, <laughs> побігла до тіньок, почала діставати все, що в мене було в рюкзаку, знайшла там, взяла з собою випадково, купувала в Єгипті, каламін називається, якщо згорів мазати. Я намазала це все цим каламіном, знайшла таблетки, спазмалгони, ібупрофен, випила, тому що воно боліло мені. Випила це все діло, і в мене вже пропало бажання купатися. А нам там дали майже, ну, дуже довго, багато часу. Я прийшла на пляж, знайшла там лавку з, з цим, з накриттям, з парасолькою. Сіла і просиділа, мабуть, три години на тій лавці, поки всі інші плавали, бігали по Тоса-де-Мар, мені вже нічого не хотілося. Після того, як мені так пожалило щось руку, я навіть не знаю, що це пожалилося, пожалило. Там були два наглядача пляжа. Мені казала Олена, підійди їм покажи, попитай, що це таке. Але я не підійшла, не стала їх питати. Можна було би запитати англійською. What, what is this in the sea? <laughs> Мене щось покусало в морі. Но я цього не зробила. Так що, отак я попла-, поплавала в бухті міста Тоса-де-Мар. Щось там кусається серйозно. Причому я не бачила, що це було. Я туди плила, я бачила якийсь коричневий колючий шнурок, отакий вигнутий. Ну, я не подумала, що це може бути щось живе, що воно може колоться. Може, це воно було. А може, це була якась медуза, яку я не побачила. В общем, я не бачила, що це мене жалило, але було дуже боляче і досі лишилися сліди. Ну, зараз воно вже не пече, не чешеться, просто червоне. І, і на внутрішній стороні пройшло почервоніння, а на зовнішній ще лишилася пляма. Мене в Єгипті нічого не кусало. В Туреччині, правда, якось пару раз кусали рибу за ногу.
А тепер ще тут в Іспанії щось покусало чи пожалило. Так що такі діла. Ну все. Дякую всім, хто гуляв зі мною по парку Мілана. Всім пока!